Я дозволив доньці носити сукню вдома. Це сталося вчора, але наслідки досі відчутні. Моя донька була дуже чемною в дитячому садку, тому одна з виховательок принесла їй сукню, яку її діти вже переросли. Донька дуже зраділа і з нетерпінням чекала, коли зможе одягти цю сукню до церкви вчора. Після церкви вона захотіла продовжити носити цю сукню вдома, і я не бачив у цьому нічого поганого. Тут варто додати, що моя дружина була у від'їзді на вихідні, тож вдома залишилися лише я і діти. Я не відразу зрозумів, що сукня розсипає блискітки. Спочатку я трохи помітив блискіток тут, трохи там, але не усвідомлював, наскільки їх багато. На той момент донька вже встигла побувати у всіх кімнатах будинку, і блискітки були всюди. Я зняв із неї сукню, але шкоди вже було завдано. Щойно моя дружина повернулася додому, вона відразу помітила блискітки. Я розповів їй про сукню. Вона поставилася до цього з розумінням і навіть допомагає прибирати, але сказала доньці, що нам доведеться купити іншу сукню. У нас із дружиною сьогодні вихідний, тому весь день ми витрачаємо на генеральне прибирання.